Доброго дня, шановні співвітчизники! На сьогодні важливої уваги не буває питання російсько-українських взаємин, які тривають декілька сотень років між нашими країнами. Ще за радянських часів російські ідеологи, радянські ідеологи звертали свою увагу на те, що між росіянами і українцями склались досить приязні стосунки, і розпочалася вся історія в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році з підписання так званого акту воз'єднання Росії і України. І наголошується на тому, що російські і українські народи – це два народи-брати. Ще насправді це так. Історія говорить, що це все зовсім не так. Як ми знаємо, в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році між гетьманом Богданом Хмельницьким і російськими боярами, які діяли від імені царя у Переяславі, було підписано Переяславський договір. Що це за договір, ми до сих пір не знаємо. Точних статей цього договору ми не знаємо, оскільки вони невідомі. Він декілька разів переписувався, і до того ж ті копії, що знаходяться в музеях, також багато разів переписувалися. З цієї точки зору існує декілька позицій. Перша позиція – це був всього-навсього військовий союз між Росією і Україною. Чому? Україна тоді шукала союзників у боротьбі з Туреччиною і головним чином з Польщею. І їй треба було мати міцний тил. І українці вважали, що таким тилом може бути дійсно православна Росія. Друге. Вважається, що ця угода – це є союз. Не тільки військовий, а ще й політичний союз, що дві країни зливали своє єдине ціле з одним царем. Третя позиція ґрунтується на тому, що це Україна ставала васальною країною залежною від Росії. І четвертою умовою вважається те, що це був дійсно акт воз'єднання двох братніх народів. Але що ж показала історія? І так, тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік підписано угоду між Росією і Україною. В тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році, виконуючи свої союзницькі зобов'язання, Росія, Російське царство, вело свої війська на територію України з метою надання допомоги у війні проти поляків. Також зголосилися надати допомогу цьому союзу і шведи, оскільки Польща тоді також ворогувала зі шведами.
Таким чином, три країни воювали проти Польщі. Але військові дії йшли не зовсім добре для нового цього військового політичного союзу України, Росії і Швеції. І тому бої відбувалися з перемінним успіхом. У зв'язку з цим московський цар таємно від українців підписав угоду з поляками в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році про перемир'я. Богдан Хмельницький був збентежений від цієї угоди, а тому звернувся до московського царя з листом, в якому йшлося про те, що московський цар поступив щодо українців нечесно, зауважив на тому, що шведи, як військовий союзник українців, всі свої угоди виконують і тримають слово, а російський цар слова не тримає. Через це Хмельницький звернувся до царя, він розриває Переяславську угоду. Тобто, вже через на другий рік після підписання Переяславської угоди Богдан Хмельницький дану угоду розірвав. Друге. Але війна продовжувалася, і це привело до того, що в тисяча шістсот шістдесят сьомому році в місті Андрусів було підписано Андрусівський договір між Московським царством і поляками, польською державою, який ґрунтувався на тому, що Україна ділилась на дві частини, на лівобережну і правобережну. Лівобережна частина відходила до Росії, а правобережна до поляків. Українців, звичайно, також на цю угоду не було запрошено. Третє, тисяча шістсот вісімдесят перший рік. Було підписано нову угоду вже між Російською державою і Кримським ханством, яка знову ж таки ділила Україну навпіл, вже, але вже між Російською державою і Кримським ханством. Ці території також були під владою татар і одночасно поляків. І наступний тисяча шістсот вісімдесят сьомий рік вже було підписано вічний мир, так званий, між поляками і Російською державою, яка передбачала про те, що лівобережжя із містом Київ, яке було на правому березі, переходило під владу Російської держави. Москалі мали через двадцять років Київ передати полякам, але угоди свої не виконали. А правобережжя відходило вже до, до складу польської держави. Таким чином, якщо аналізувати цю історію, від тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року пройшло якихось неповних сорок років. І за цих неповних сорок років москалі чотири рази зрадили українців, підписавши сепаратні договори про мир, перемир'я із кровними ворогами України на той час. Це Кримським ханством, турками та поляками.
Далі. Лівобережжя, яке перебувало у складі Російської держави, також зазнавало постійного гніту з боку царята, оскільки Московська держава, перетворюючись в імперію, в першу чергу поставила собі за мету підкорити гетьманську верхівку і низовий народ, друге – підкорити гетьманський уряд, і третє – проводити свою політику так, щоб визискувати природні ресурси із новотвореної держави. У зв'язку з цим було утворено так званий малоросійський приказ, головною метою якої було це вирішувати це триєдине завдання. Згодом цей малоросійський приказ було відмінено і введено малоросійську колегію, яка складалася з дванадцяти відділень, і ці відділення головним чином передбачали обмеження влади гетьманського уряду, далі проводити політику щодо утвердження військової політики Російської держави на території України, оскільки на території таких міст, як Київ, Полтава, Чернігів та ряд інших було введено військові залоги російські, які весь час збільшувались. Керівники цієї військової залоги мали право втручатися у внутрішні справи самоврядування цих міст. І, що саме головне, утримання цих військових залог було передбачено тільки за рахунок місцевих громад цих міст, де вони були розквартировані. Слід зазначити про те, що число цих військових весь час збільшувалось, як чисельно, так і по місцевості. І влада керівників цих військових залог з кожним роком це також збільшувалось, для того, щоб могли ці військові залоги впливати на місцеве самоврядування. Відбувалося поступове поглинання України, яке ґрунтувалося на тому, що спочатку гетьманська держава мала право розвивати стосунки з цілим рядом країн і вивозити товари на експорт другої країни. Згодом кількість цих країн постійно зменшувалась, і кількість товарів, які мали право вивозити без дозволу царя, також зменшувалась. Що призвело до того, що через сто років взагалі Україні було відмовлено мати будь-які зовнішні зносини із іноземними державами. Особливо прикметним є тисяча сімсот дев'ятий рік, коли на території України відбувалися військові баталії між Російською державою і Швецією. Коли шведське військо вступило в Україну в тисяча сімсот восьмому році, то на територію України також вирішило і російське військо і оточило місто Батурин. Цар Петро в першу чергу хотів знищити це місто, оскільки воно було гетьманською столицею. Але декілька приступів росіян не вдалися.
Що тоді зробили москалі? Москалі тоді зробили дуже хитро. Вони підкупили полковника Носа, який керував українськими військами цього міста. І полковник Ніс провів російські загони, так звані каральні, підземними ходами під це місто. В результаті в тилу у батуринців з'явились російські війська, які перебили залогу, відкрили браму і впустили ті війська, які тримали в облозі це місто. В результаті більше шість тисяч тільки мирних жителів були звіряче замучені, вбиті, враховуючи жінок і дітей. Хочеться сказати, як це все нагадує сьогоднішній там Ірпінь, Бучу, Бородянку, інші міста. І ми часто задаємо питання, звідки така жорстокість у двадцять першому столітті. А звідки ж вона і пішла, вона нікуди не дівалася. Москалі вони були такі, по природі. Вони були такі, є і будуть. Тобто, вплином часу влада гетьмана на території Лівобережної України все менше і менше ставала суб'єктом. Слід також казати про те, що через п'ятдесят років після підписання цієї угоди, тобто наприкінці сімнадцятого століття, територія гетьманської держави, яка, до речі, перебувала знову ж таки в складі Російської держави, це лівобережжя, зменшилась в три рази. Це залежно від тої території, яка була на той момент, коли Богдан Хмельницький підписував угоду з москалями, тобто тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. В цей час також треба відзначити про те, що якщо в тисяча чотириста шістдесят другому році територія Російської держави складала всього лише двадцять чотири тисячі квадратних кілометрів, то станом на тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, тобто через триста років, ця територія збільшилась до двадцяти чотирьох мільйонів квадратних кілометрів. Якщо провести математичний аналіз, то приблизно територія Російської держави після завоювання гетьманства збільшувалась на вісімсот квадратних кілометрів щодня. Тим більше політика ця була така, колонія побудована так, що нові території вони не вважалися повноправними колоніями, а населення цих новозавойованих територій приєднувалось до метрополії, а місцеву еліту підкуповували або впроваджували або місцеве самоврядування, або в центральне урядування певної держави. Чому саме відбулася така політика? В першу чергу вона відбулася тому, що московські царі поставили собі за мету це створити централізовану державу. І коли ця централізована держава створювалася, а вона могла тільки бути централізованою і більш ніякої, тому що утримувати в покорі близько тридцяти різних національних меншинств можна було тільки тоді, коли є сильна централізована держава з каральними повноваженнями. Також вже в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році була знищена головний осередок українства Гетьманщини, це Козацька Січ, Запорізька Січ, знищена за наказом Катерини. Уже після ліквідації царем першої малоросійської колегії де діяло, як я говорив, дванадцять відділень. На короткий час було відновлено інститут гетьманства, де короткий час гетьманом був Скоропадський. Але це було все досить і досить короткий період. Потім було введено другу малоросійську колегію ще більшими великими повноваженнями. І ці повноваження ми вже ґрунтувались не в тому, щоб здійснити контроль над владою гетьмана, а в тому, щоб зробити відповідне підґрунтя, основу для створення централізованої держави. І вже в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році ця друга малоросійська колегія була ліквідована, оскільки відповідним рескриптом царя вся територія України, в тому числі і правобережна, оскільки Польща вже на той час було розділена між Прусією, Росією та Австро-Угорщиною, пішла до складу Російської держави, яка вже була на той час централізованою, гетьманство вже було не потрібне. І тут було введено принцип губерній, тобто на чолі вже стояли губернатори, і було запроваджено кріпосне право. Таким чином, якщо проаналізувати тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, вільний народ, де в кожному селі майже не було неписьменних, і вже через сто тридцять років запроваджено кріпацтво. Таким чином можна зробити такий висновок, що сьогоднішня російсько-українська війна – це війна, яка не розрахована на короткий період часу. І це війна ідеології, це війна світобачення. І аналізуючи російську політику, зокрема щодо України та щодо інших загарбаних територій, то слід відзначити про те, що ця політика не відзначалась якимись швидкими рішеннями, а вона розрахована вдовгу на поступове поглинання цих територій, вичікування слушних моментів, як зовнішньополітичних, так і внутрішньополітичних, для того, щоб ці всі політичні моменти і ситуації використати на свою користь. Через те ми, українці, повинні бути готовими до того, що москалі будуть діяти не тільки у військовій сфері, як злочинці, а й в політичній сфері зухвало, нахабно, підкупом, через зраду, досягаючи своїх інтересів. І саме аналізуючи історію, ми можемо зробити відповідні висновки для того, щоб ця їм нова ідея чи новий наступ на Україну не вдався. Дякую за увагу.